Путівка у доросле професійне життя. 24 червня в університеті Короля Данила відбулося урочисте вручення дипломів випускникам за участі третього президента України Віктора Ющенка. Серед тих, хто отримує омріяний документ, і Софія Шкварок. Ще вчора четвертокурсниця, а сьогодні уже бакалавр права. Зізнається, це особливо хвилююча мить, до якої йшла 4 роки, і вже думає про майбутнє. Магістратура у цьому ж виші, бо кращого місця для розвитку не уявляє.
Це були доволі нелегкі 4 роки, продуктивні, адже за ці 4 роки я встигла багато чого в цьому університеті втілити, своє студентське життя у ролі голови студентської ради. І я надзвичайно люблю цей університет. Він як рідний дім, викладачі, досвід. Не хочеться звідси йти, якщо чесно, і немає кращого місця, аби шукати. Тут ти можеш розвивати себе не тільки як студент, але також як особистість. І університет Короля Данила – це те місце, де справді об'єднуються люди.
Віктор Ющенко не лише вручив дипломи випускникам університету і коледжу, але й безпосередньо поспілкувався з ними. Молодь мала можливість поставити йому запитання у форматі відкритої зустрічі з успішними людьми, а також отримати настанови від третього президента України.
Як це знаково, коли людина свою дорогу у цьому житті починає із освіти, з гарної професії. Ви покоління, яке стає на плечі батьків і вершить ту велику справу, яка найдорожча була для дуже багатьох українських поколінь. Це творення української незалежної держави. Переступаючи поріг університету, дуже важливо, щоб той дух, той всесвіт, те українство, яке в цих стінах виховувалося, а я думаю, що це одна із головних кафедр, незалежно від профілю університету, щоб ви його проносили через все, все життя.
Урочистий випуск – надзвичайно хвилюючий та емоційний момент і для колективу УКД. Кажуть, своїми випускниками пишаються і певні, на них чекає успішне майбутнє. Бо ж вони не лише висококваліфіковані, але й затребувані на ринку праці.
Що в цей надскладний для нашої держави час вони не тільки змогли здобути якісну освіту в університеті Короля Данила в нашому фаховому коледжі, найголовніше є те, що вони залишаються в Україні і прагнуть свої знання і навички, які вони отримали під час навчання в стінах рідного УКД, застосувати задля відновлення нашої держави. Ми не сумніваємося в тому, що вони зможуть успішно реалізувати себе у житті. Ми підготували цьогоріч випускників з понад 20 найбільш актуальних і затребуваних на ринку праці спеціальностей. Знову ж таки, наша українська молодь – це наше майбутнє.
До слова, дипломи з відзнакою цьогоріч отримали 19 студентів УКД. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.